Питання вартості проїзду у списку було шістнадцятим, і якщо на п'ятнадцятому присутніх членів виконкому було усього тридцять, то на голосування про встановлення вартості проїзду в міському пасажирському транспорті прийшли тридцять шість. Усього членів міськвиконкому сорок п'ять. Деякі з них розповідали, що піднімати вартість проїзду потрібно, але лише за низки умов.
Якщо ми говоримо, що це дає можливість покращити економічний стан перевізників, я в цьому не сперечаюся. Але підняття тарифу на п'ятдесят копійок – це сьогодні півтора мільйона для, е, півтора мільйона гривень з кишені якби житомирян, з кишень платників. Підняття на гривню – це три мільйони кожного місяця. Кожного місяця. І якщо ми говоримо, що сьогодні якби, вони працюють з рентабельністю, як вони знову ж таки декларують, п'ять-шість відсотків, а хтось такий альтруїст, що говорить, що вони працюють з рентабельністю нуль, ну я не знаю, для чого вони тоді взагалі функціонують на цьому ринку.
Перевізники наголошують, згодні возити пасажирів за старими цінами, але за умов повернення до старих цін на пальне та запчастини.
Вівторок ціна на газ зросла на рубль десять. Це на п'ятдесят гривень зросла заправка. Це вже четверте подорожчання з квітня місяця. Блокуйте заправки, дайте нам газ по літній ціні, і ми не будемо ні, ні що піднімати.
Інші виступаючі наголошували, що попри підвищення вартості пального та комплектуючих, цього року в Україні соцвиплати не підвищувались, а оподаткування населення зросло. Втім, суттєво зросли і курси валют.
Три гривні ми, звісно, всі перевізники задоволені хоч цим підняттям, але він не відповідає дійсності, тому що якщо порахувати собівартість, то вже треба і три п'ятдесят, і чотири.
Вартість проїзду зросте після публікації інформації про подорожчання у державних друкованих ЗМІ. Орієнтовано в газеті «Місто», а це за тиждень, дванадцятого грудня. Втім, якщо зацікавленим особам вдасться надрукувати оголошення у газеті «Житомирщина», то раніше. Сьогодні вартість проїзду у міському електротранспорті складає одну гривню п'ятдесят копійок, у маршрутних таксі – дві гривні п'ятдесят копійок по місту.